Всім привіт! На дворі знову пустився в нас дощик. Гуляла з бусею та десь годину тому. Ішов дощик, і гриміло, і блимало, але тихий, без граду. Ішли додому, дощу не було. Давай, позвонила на пошту, прийшли мої посилки. Ось вони, дві. Слава Богу, що об'єм в об'єм, не накидали мені паперу, як показують інші дівчата, які отримують ротанг у великих коробках. Доставка одної коробки без вартості ротангу обійшлась мені в оце стільки гривень. В кожній коробці по дві бухти. Так, дивимося. Зараз я витягну з паперу, ой, з плівки і покажу, які кольори. Так, двадцять кілограм краси. Прийшла мама, каже, щось я між ними різниці не бачу, <laughs> хоча це різні ротанги. Так, слонова кістка. Ох, я бачила в дівчат, які красиві з, не... з цього ротангу вироби. Ну, не покажу, он, ото його основа. Камера не передає, бо, бачите, це не лицьова сторона. Так, так крутять бухту. Ось таке. Ну, у виробах дуже гарно виглядає. Червоне дерево я вже брала, я вже плела. Дуже гарно виглядає, темніше, це камера світло його передає дуже темніше. Я й дровничку плела в це в грудні місяці, і кашпо набір плела, і із залишків у мене десь є вкраплення червоного дерева. Під будинком стоїть кашпо. Дуже ефектний він. Ну, він темніший, камера його чогось таким яскравим передає. Так, у мене трішки залишилося темного чесаного дерева, а це темне нечесане дерево, просто темне дерево. Також камера не передає. Воно ще й в будинку. Текстура, бачите, яка? Оце чорненькі оці вкраплення. Натурально дуже виглядають. Вони такі ж самі вкраплення, ось слонова кістка йде, і такі ж вкраплення йдуть у червоному дереві. А це іде коричневий меланж. Він більш схожий на венге, наче ото. Він, бачите, переливається. Меланж, це значить, тут є різні відтінки. Та воно навіть ось по нелицьовій стороні видно, що ось такий, такий, вон там він переливається. Ну, в кашпо я бачила дровнички в дівчат в тіктоці. Дуже він презентабельно виглядає, дуже гарно. Такий добротний. Ну і в середу я чекаю на відправку ще однієї бухти від Нефьодова, бо на неї там черга. Бланш мені ще прийде. І це відро, яке сьогодні в мене було в відео на шістнадцять літрів, воно вже заброньоване на отой ротанг, на бланш.
Бланш замовляю спеціально по замовленню замовниці. Бачите? Бачите, як переливається? І воно, перехід буде плавний, тому що є отакий колір, є, є колір, який між ними, і воно так плететься, і так плавний перехід такий гарний виходить. Ну, дерево це для класики, щось можна таке сплести. І чесане дерево мені сподобалося, і оце дерево дуже гарне. Хто любить такі коричневі відтінки? Ну, вони зовсім різні. У сплетеному вигляді вони зовсім по-різному будуть виглядати. Кольори не ті. Схоже щось, але зовсім не те. Ну, червоне дерево я працювала, мені подобається це саме червоне дерево, така текстура в нього гарна. Це все іде не м'який ротанг для новачків, можливо, і не підійде. Їм треба м'якеньке, щось таке, типу від топ-ротангу, таке. І, і то не мармурові відтінки в мене є ще. Срібний і чорний мармур трішки. Це ще я брала давно вже. То однотонні якісь треба для новачків брати. Мармурові не дуже підійдуть. Ручки будуть боліти, ого-го. Від цього да болять. Ну і слон... слонова кістка. Та ви що? Вона дещо схожа на сіру березу, тільки трохи світліша. Треба тепер поїхати подивитися відра, пошукати. Важка це праця, звісно, руками будь-яка. І вишивка, і в'язати важко. А з таким матеріалом працювати це жорсткий ротанг. Ну, ще є виробник ще жорсткішого ротангу. Ну, наступного разу, можливо, і там замовлю я той ротанг який-небудь, там такі є дуже гарні відтінки, дуже гарні текстури. Кожного виробника ротанг різний і по якості, і по текстурі, і по малюночку цьому. Але мені подобається плести. Подобається. А саме головне, що заробляєш копійку своїми руками. Це все праця. Даром нічого не впало. Сидіти годинами плести. Мене питали, коли ви встигли той тубус виплести, наприклад. Ну, що, годину я тільки заводжу стойки у тубус у десятилітрові. Це в мене був білий і От, темне чесане дерево. О, цілу годину я заводжу тільки стійки, по яких я потім проплітаю. Година. І плету десь чотири години безперервно. чотири години. Плела стоя в основному, тому що не сядеш, тубус високий. І довжина ротангу дуже довга, робочі лози. Плюс розмітка, плюс з'єднати два відра, зробити отвори. От і виходить від п'яти до шести годин у мене безперервного плетіння. Це роботи над, над тубусом у мене так було. Тому, як кажуть, не за всі гроші світу, але і кожна копійка відпрацьована. За даром я її не отримую. Так, можливо, а, вже розвиднілося, вже розвидняється. Може, я сьогодні ввечері що-небудь таке, у мене є ще два десятилітрових відра, семилітрове. Може, спробую з якогось щось сплести, подивитися, як воно. Не, не в роботі, бо я з цим ротангом працюю, я ж знаю, а просто у вигляді. Нові кольори – це завжди щось захоплююче. Ось так. Дякую за перегляд. Ну, заодно вийшла показати, як виглядає ротанг червоне дерево в плетінні. Ось воно, дуже гарно. Свого часу я виплела цілу бухту, і оце, що залишилося, ось пустила для себе, плела кашпо. А це ротанг бланш, який я ще чекаю, в середу мені тільки буде відправка. Він також, як і меланж, що тільки меланж темний, він ось так переливається. Бланш також дуже гарний. Свого часу вся бухта розійшлася. Дуже гарно. Так що це червоне дерево. В виробах воно виглядає дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Похолодало щось. Ну, це просто дощиком натягло воно. Дощ завжди за собою тяне прохолоду. Роздивилася вже ротанги. Красота!